Na дорога від твоїх, воріт, до моїх воріт, як струна, То, чому згубився, твій самотній слід, знаєш ти одна ти одна. Зимна осінь ще, твой слід листя не накрила. budu tebe na vesni a povernu smila. Tvoje ruky já vidím mu znovu svoji ruky. Ne rozkvítne pomíž na od kvít rozluky. Ne hovaj oče i dny zaspívaj meni v ostaný raz, Пісню ду візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра пові. я мов колос це не нею пове, жовтий лист паде і виросте зелен. a te pisni bures tavsti bilamene